Всім привіт, народ! Сьогодні хочу пройти іспитання «Приключення в відкритому морі». Воно трішки важке для починаючих Т Х. Т Х десять, одинадцять, дванадцять воно буде трішки важко, але правильно розклавши війська, ми його пройдемо зараз. Зараз буду вам показувати його. І разом пройдемо, подивимося, як воно. Я вже його проходжу третій або четвертий раз. І, блін, досить доступне для того, щоб його пройти. Отже, значить, запускаємо одну лучницю на бомбочку. Після уверху зліва, знизу самому ще дві лучниці, виманюємо кланову крепость, запускаємо гіганта. Після того кидаємо два землетруса на адські, кидаємо чотири, іменно чотири грома, збиваємо ще дві. Після того, як кланову крепость вибили, заманюємо, виманюємо громом, убиваємо. Після того кидаємо метателя зверху, закидуємо чемпіонку і невидимку. Зараз знизу короля і супервалькірію закидаємо невидимку, закидаємо основні війська, такі як гігантів, такі як е, хранитель, ученик, магів і всі інші. І кланову крепость нашу. Е, слідкуємо зверху, закидаємо ще одну невидимку. Е, слідкуємо за всім. Після того будемо закидувати зараз основні війська з правої сторони біля, біля П П О, як кажуть. Отже, лава, герой, шарики і, і дракони. І чекаємо. Основні війська пробираються до центру. І так як верх і низ уже зачищений, будемо потрошку заходити. Е, короля ми прожимати будемо, коли в нього мало Х П буде. Отже, можна було краще підчистити верх чемпіонкою. Головне, щоб знищити ось ці е, башні. Якщо дві знищили, вже дуже добре, іменно Інферно. Отже, як бачимо, верх зачистили. Короля можна прожати. Трошки пізно, то все ж. Знизу лучниць. І думаю, можна прожати останнього героя. Ой, sorry. Отже, я гадаю, базу ми взяли, так як основного дефу вже немає. Останній деф лишився.
Ну, бачимо, що нічого вже не станеться. Е, верх зачищений, низ зачищений, супер. І останні два відсотки. Останній відсоток, навіть лишилося одне зілля. Навіть і не пригодилося. Отже, як бачимо, базу ми взяли на сто відсотків. І база не є аж такою важкою, можна проходити. Краще пару раз передивіться це відео. За два, за три, за чотири рази, скільки вам потрібно. Рахуйте моменти певні і можете проходити. Дійсно цікаве іспитання, трішки важкувате, але пройти можна. Отже, вам хорошого дня, хорошої атаки і всім чао!